Ті українці, які вже тут, знають, що це складно. Для тих, хто хоче або збирається в США, готуйтесь завчасно, бо знайти роботу в Америці зараз дійсно складно. Я не розповім вам тут щось, що може вирішити проблему того, що кількість робочих місць мала, а кількість людей, які шукають роботу, велика, але можливо дещо з того, про що прозвучить тут, наштовхне вас на ідею, де можна знайти роботу в Штатах, бо знайти її зараз складно. Я вже казав, що її зараз складно знайти тут.
Emotional damage.
Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і сьогодні ми поговоримо про те, як знайти роботу в США для українців. А також я розповім про те, як я був в такій ситуації, коли місяць сидів без роботи. Про це трохи пізніше. Почав би я з чогось простого, наприклад, писати свої оголошення і резюме в групах в Facebook. Зазвичай ви можете нарватися і отримати просто так за те, що шукаєте роботу. Але, як казав класик,
Як кажуть, караван лає.
зазвичай для тих, хто знає англійську, буде набагато легше з пошуком роботи. І тут був би ідеальний момент для інтеграції якоїсь школи англійської мови. Але ні, основний спонсор цього каналу – це мій час. Ну і деколи гроші. Тому підтримайте канал вподобайкою і обов'язково підпишіться. Це допоможе мені і цьому каналу. А ще ви можете поділитись цим відео з тим, кому це може бути корисно. Дякую. Для тих, хто взагалі не розмовляє англійською, до речі, я був одним з таких.
Jackman, Bryce, see another. P. Pili. Pili Pimpinis.
Старайтесь ходити, якщо є можливість, на заходи, де є велика кількість українців, де можна познайомитись і мати, як то кажуть, нетворк. Навіть банальний похід до церкви може мати якісь результати. Якщо ви знаєте, скажімо, польську або, чого ліпше, іспанську, то ви завжди можете обійти сусідні магазини або компанії, де можна спитати, чи є вакансії. Також часто буває, коли українці приїжджають та поселяються в районах, де працюють інші українці, навіть в тих же магазинах. Не встидайтесь питати незнайомців, чи не знають вони, чи є якісь вакансії по роботі. Але будьте ввічливими і не сильно приставайте до людей. Зараз є багато агентів, компаній, які шукають для тебе роботу, а взамін хочуть половину або щось типу того з першої зарплати. Деколи з ними можна домовитись про, скажімо, відстрочку. Тобто, що ви будете віддавати якусь частину своєї зарплати певний період часу. Розумію, це неприємно віддавати якусь частину своєї зарплати і виглядає, ніби люди беруть гроші за ніщо. Просто сидять онлайн і читають оголошення. Але як це не сумно, вони все одно роблять якусь роботу. І за цю роботу потрібно платити. А якщо не хочеш платити, тоді шукай сам собі роботу.
А самому шукати можна, наприклад, на дуже старому сервісі, яким користувався я. Це Craigslist. Там по цей день можна відсортувати за локацією і типом роботи, щоб знайти щось для себе. Але будьте уважні, на таких ресурсах дуже багато шахраїв. OfferUp – ще один сервіс, де, крім того, що можна купити щось, ще є офери по роботі. Це щось трохи новіше, ніж Craigslist. Також можна зареєструватись на LinkedIn та попробувати знайти щось там. Якщо чесно, я не дуже знаю, наскільки реально там щось знайти. Я чув, що це реально, але по яких професіях, можливо, хтось більше про це знає. Напишіть в коментарях. Ну, або шукайте в Ютубі про це від когось, хто більше розбирається в темі. Така величезна компанія, як Amazon, яка є в максимально великій кількості штатів, і не тільки штатів, але й міст, завжди наймають людей на роботу, особливо в сезон перед Різдвом. Туди часто можна попасти, не маючи великий рівень англійської. Зарплати там не є великі, принаймні на початок, але бенефіти там достатньо хороші. Страховки, відпускні, лікарняні. На рахунок заробітної плати в мене є своя точка зору. Ви можете бути з нею не згідні, але я завжди вважав, що краще спочатку попасти на роботу, на те, що пропонують, а потім, якщо ви розумієте, що на ринку вашої професії платять більше, то просити більше. Якщо ви не можете домовитись, то шукати вигіднішу пропозицію. Я час від часу чую історії про людей, які щойно прилетіли і не йдуть працювати кудись, бо їм здається, що то замала зарплата. Тут, як кажуть, кожному своє, але я б радив хоч за щось зачепитись і під час тої роботи шукати кращу. Давайте розповім, як я був на маркеті безробітних українців в Америці. Отже, десь сім років назад я, будучи кухарем, вирішив, що робота в ресторані, де я працював в основному з українцями, не дасть мені можливості вивчити англійську мову. Хоча там були і мексиканці, і колумбійці, але це також не та англійська, яку би я хотів знати. Плюс мені було цікаво попробувати якусь нову для себе кухню. Та й крім того, на тому етапі було максимально важко працювати на тій роботі. І мені хотілося чогось нового. Але я зробив велику помилку, за яку зараз вже не жалію, але і вам не раджу так робити в Америці. Я завчасно попередив, що я звільняюсь за місяць до, але при цьому чомусь не шукав роботу взамін. Не знаю, чому я так робив. Можливо, тому що я привик, що з моєю професією кухаря робота завжди є. Але зараз я розумію, що це була помилка. Кожен день, прожитий тут без роботи, означає, що ви тільки витрачаєте. Що означає, що рано чи пізно гроші таки закінчаться. Це тільки питання часу.
In terms of money, we have no money.
Я як тепер пам'ятаю, що в мене тоді було три тисячі доларів на рахунку. І з кожним днем того місяця без роботи той рахунок ставав менше і менше. А ще розуміння того, що наступного місяця потрібно платити за оренду квартири, деколи вводило в паніку.
Тому кажу вам, не робіть, як я. Якщо є можливість, працюйте на роботі, допоки не знайдете нове місце роботи. Отож, я свої пошуки почав з Craigslist. Це та сама платформа, про яку я вам говорив раніше. На тому сайті я висів весь час. І за першої нагоди я писав, що шукаю роботу. І саме писав, так як пам'ятаєте, англійської на той момент в мене була не дуже хороша, скажімо так.
Kurang ajar, tak layak duduk sini. Samsing.
Can you speak English?
Fuck you.
Але й бували моменти, коли я читав повідомлення, що шукають кухаря, і я одразу їхав туди з резюме. І дуже важко було пояснювати, що я хочу, коли в тебе немає англійської мови. До резюме і інтерв'ю тут ставляться дуже серйозно. Тебе вчать в школі і в коледжі, як правильно складати резюме і як себе правильно поводити на інтерв'ю. Ось так я їздив, писав імейли цілий місяць, допоки не знайшов один ресторан в downtown Чикаго під назвою Elche Bar. Зараз він, здається, називається Elche Steakhouse and Bar.
Раджу, до речі, сходити туди. Але будьте готові, що там треба буде потратити як мінімум сто п'ятдесят доларів на людину. А можливо і більше. Зустрівши власника ресторану всередині, що вже було незвичайно, бо зазвичай тут власники не сидять в своїх ресторанах, я вкотре ламаною англійською намагався довести, що в мене є достатній досвід роботи на кухні, але при цьому я дуже, скажімо, не розмовляю англійською мовою. На що я почув: "Окей, на стажировку погодишся?" Я ж без всяких роздумів кажу: "Окей, how many weeks?" And he's like, "Weeks? One day." Це я потім дізнався, що тут не прийнято стажуватись цілий тиждень, як в нас в Україні. Та ще й безкоштовно. Одразу спойлер, навіть одного дня стажування в мене не було. Мені запропонували роботу після трьох годин стажування на суму тринадцять з половиною доларів в годину. А далі мене відпустили додому. Через три місяці я вже ходив, кричав на всіх англійською, а ще через рік і три я звільнився. Але це вже зовсім інша історія. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Ви, як завжди, можете підписатись на Patreon або стати спонсором каналу. Але це тільки після того, як задонатите. Спочатку донат на будь-який перевірений збір, а потім на канал. Якщо вам цікаво, ким я працюю зараз, ось відео про це. Ну, а це відео про мій бізнес в США. Ще раз дякую за перегляд, всім щастя, здоров'я, племінників.